Кормозмішувач горизонтальний Вихор 1000 – багатофункціональний, високоефективний агрегат для надшвидкого змішування будь-яких сипучих сумішей, в тому числі з надлишковим рівнем вологості. Змішувач кормів оснащений електроприводом потужністю 2,2 кВт, надійним планетарним редуктором з великим запасом міцності, товстостінним центральним валом, виконаним із якісної вуглецевої сталі. Крутний момент від редуктора на центральний вал передається через ланцюгову передачу, яка має загартовані зірки та посилений ланцюг. За рахунок цього максимально знижується кількість обертів на шнековому ворушнику та зростає крутний момент. Принцип роботи пристрою заснований на примусовому переміщенні великих об'ємів сировини лопатями шнека, що призводить до безперервного змішування частин сировини між собою. Повне змішування суміші досягається за 10 хвилин. Завантаження сировини реалізоване в ручному режимі через верхню кришку бункера або пневматично. При ручному завантаженні достатньо відкрити верхню кришку, а при пневмоподачі на спеціальні посадочні місця змішувача необхідно встановити циклон для осадження сировини та стравлювання повітря. Вивантаження готової суміші проводиться відкриттям шиберної заслонки. Метод реалізується в комплектації зі збільшеними опорними стійками або за допомогою шнекового транспортера, стінки якого виконані з цільної труби, та рух якого забезпечує надійна клинопасова передача. Змішувач може комплектуватися не лише одним, а й двома шнеками, що при підключенні частотних перетворювачів дасть змогу дозувати подачу одразу на два гранулятора або екструдера. Наявність спеціальної шиберної заслонки на вихід матеріалу в шнек дає можливість оптимізувати робочий діапазон обертів шнека точної подачі. Конструкція опорних елементів змішувача передбачає можливість встановлення тензометричних датчиків для реалізації вагового контролю компонентів. Для отримання більш детальної інформації з обладнання набирайте безкоштовний номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі.